Вітаю! Ми прагнемо, аби процес заповнення декларації був для вас максимально зручним та зрозумілим. Тож у цьому відео розповімо, що змінилося після відновлення обов'язку подання декларацій та за що варто звернути увагу. У реєстрі декларацій з'явилася спеціальна функція «Дані для декларації», яка дає змогу суттєво спростити процес заповнення декларації та уникнути помилок. Тут можна дізнатися інформацію про об'єкти нерухомості, земельні ділянки, об'єкти незавершеного будівництва і транспортні засоби, які належать або належали декларанту. Також про доходи, пенсію, спадщину, корпоративні права та інші відомості, які наявні в реєстрах. Для того, щоб скористатись функцією, вам необхідно зробити кілька простих кроків. Крок перший. Зайдіть у персональний електронний кабінет реєстру декларацій. Другий. Натисніть кнопку «Дані для декларації». Вона знаходиться поруч із кнопками «Нова декларація», «Нове повідомлення про суттєві зміни в майновому стані» та «Нове повідомлення про відкриття валютного рахунку». Третій. Оберіть відповідний рік, за який необхідно сформувати дані. І четвертий. Натискайте кнопку «Отримати дані». Після цього ви отримаєте відповідну інформацію, якщо вона наявна в державних реєстрах. Інформація буде надана вже у формі адаптованій під розділи декларації та стосуватиметься лише декларанта. Варто врахувати, що формування довідки відбувається з різних реєстрів та баз даних, тому цей процес може зайняти від декількох годин до декількох діб. Тож не відкладайте подання декларації на останні дні. Зверніть увагу, що дані для декларації – це тільки допоміжна функція, а тому отримана інформація потребує перевірки та уточнення від самого декларанта. Адже у реєстрах, з якими НАЗК отримує дані, теж можуть бути помилки або неточності. Тому ви маєте можливість ще й верифікувати власні дані та у разі необхідності виправити їх. Це зробить інформацію в реєстрах коректною та актуальною. Якщо ви помітили такі неточності, рекомендуємо звернутися до держателя реєстру чи баз даних. Закон про відновлення декларування, який набрав чинності 12 жовтня 2023 року, зменшив кількість декларантів у юридичних особах публічного права, державних та комунальних підприємствах, деяких закладах, установах, організаціях, які не є державними органами в розумінні закону. Відтак, декларантами у юридичних особах публічного права залишилися лише топ-посадовці, зокрема, голови та члени наглядової ради, ради директорів, керівники, заступники керівників, головні бухгалтери та інші.
Решта керівників структурних підрозділів нижчого за ієрархією рівня та інші працівники юридичних осіб публічного права, які мають повноваження здійснювати організаційно-розпорядчі чи адміністративно-господарські функції, більше не повинні подавати декларації будь-якого виду. Важливо, якщо працівник юридичної особи публічного права є декларантом за іншою посадою чи статусом, наприклад, є депутатом місцевої ради, то він зобов'язаний подати всі передбачені законом декларації. Разом з тим, коло суб'єктів декларування було розширено за рахунок особового складу штатних військово-лікарських комісій, голів та членів лікарсько-консультативних і медико-соціальних експертних комісій. Також суб'єктами декларування стали голови, заступники, члени та секретарі позаштатних постійно діючих військово-лікарських і лікарсько-льотних комісій. Декларантами є всі особи, які входять, тобто призначені чи відряджені до складу відповідних комісій згідно з організаційно-розпорядчими документами, незалежно від фактичного виконання функцій голови або члена чи секретаря комісії, а також від строку перебування в складі відповідної комісії. Також було змінено коло посадовців, які увійшли в оновлений перелік посад з високим та підвищеним рівнем корупційних ризиків. Зокрема, до цього переліку тепер входять керівники секретаріатів Верховної Ради України, працівники Офісу Президента України, у тому числі державні службовці категорії В, члени Рахункової палати, заступники голів місцевих державних адміністрацій та інші посадові особи. Що ж змінилося для осіб, посади яких включено до вказаного переліку? По-перше, стосовно осіб, які будуть претендувати на заняття зазначених посад, буде проводитись спеціальна перевірка. По-друге, ці посадовці зобов'язані подавати до НАЗК повідомлення про суттєві зміни у майновому стані. По-третє, при поданні декларації вони повинні у першому розділі вказати, що займають посади з високим та підвищеним рівнем корупційних ризиків.